14-й день в селі, як тобі?
Друзі, в селі застосовується все. Пішли за мною, покажу, що саме. Дивіться, це була кровать, була тахта. Основа від тахти стала ситом для того, щоб просіювати шутер піском. І, друзі, я вам скажу таке, що якщо людина має багато грошей, вона платить за роботу. Якщо ти якийсь бізнесмен чи політик, то тобі просто, по-перше, немає часу, по-друге, невигідно, щоб ти працював фізично, тому що ти можеш наняти людину по факту там за 1000 гривень, вона тобі зробить той об'єм роботи, який ти будеш робити 2-3 дні, а він за день зробить, тому що він кваліфікований в цьому, він працівник. Але знаєте, є такий свій вайб, коли от в тебе, можливо, не суперприбутковий бізнес, і в тебе є цей вільний час, і ти хочеш вкластися. Тому що коли ми в щось вкладаємо не тільки свої гроші, які були зароблені на чомусь іншому, а саме в цей процес ми вкладаємо свої сили, свою енергію, ми наповнюємо це своєю енергією, і те, в що ми вклались більше всього, воно стає для нас дуже цінним. Тому я зараз будую сам і нікого не наймаю. Не тому, що бідний.
Але дошки в садку купіть.
Купіть дошки.
І чай. Товар класний, так що купляйте. Так.